Дуже часто відбуваються такі речі, з котрими людина має до котрих має великі враження. Ось це і смерть, і поранення, і просто, наприклад, сидячи на одному місці дуже довго, їм потрібна людина, котра може якось повернути їх хоча б морально додому, емоційно, ось, поговорити з ними, просто якось допомогти там якимось словом, щось сказати, щось про Бога, про Христа, про те, про їх дім, про їх рідних. Ось. І це насправді дуже допомагає. Бійці самі приходять часто дуже, просять поговорити з ними. Дехто запрошує на свої позиції, там з командирів на більш передові. Там. Багато хлопців просто дуже вдячні, що їздять, тому що це дійсно ну, повертає їм їхню домашню атмосферу, а не просто знаходитися в такому стані війни. Виходить, що капелан стає таким для солдата такою буферною зоною, коли він приймає сам, і йому більше ніхто не потрібен, щоб він віддавав ось ці переживання, ці всі емоції. Він просто це говорить Богові, і вже Бог починає працювати в серці капелана і через капелана в серцях солдат. Таку цікаву побачив сторону, що як я, як християнин, там, служу людям просто там у себе в церкві, і так само служу і тут, і в принципі це нічого не змінює. Навіть слова одні й ті самі, бо люди що там, що тут, вони однакові. Тут дійсно інша обстановка, і дійсно є деякі такі нюанси, котрі вони дійсно такі цікаві, особливі, але в основному, в принципі, ні в чому не перелаштовуєшся. В моєму досвіді, ну так, пощастило в тому, що я як почав служити у 2015 році і попав в гарячу дуже точку, і там швидко перестроївся дуже, тому що це потребувало, ну, там, в контексті навіть просто рятування свого життя. Ось, і тому всі інші такі ротації, котрі знаходяться ось в більш спокійних місцях, для мене не проблема перелаштуватися. Ми, як капелани, по міжнародному уставу не можемо брати зброю в руки, але ми можемо допомагати як медики. Ми багато капеланів, більшість, я скажу так, проходять курси тактичної медицини і можуть при нагоді, при потрібній нагоді стати медиками.